Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Приємно, що ви знову разом з нами.
Привіт, малята!
Здоровенькі були малята. Хм. Дівчата, чуєте? А, а ви мені скажіть, а от ви, а ви кашу любите їсти, а?
А.
Дивлячись, які.
Люблю.
Як це дивлячись? А у вас що, їх багато цих каш буває, а?
Так багато.
Дуже-дуже багато. То, а я знаю, ну я знаю гречану знаю, рисову знаю, ну ще, ще, ще вівсяну трішечки знаю.
Угу.
Ну, а ви любите їсти?
Ну, їх, кицику, дуже багато.
Що?
Насправді і манна, і кукурудзяна, і пшенична, і перлова, і ячна.
Ого.
Я, наприклад, вівсяну найбільше люблю. Це
М.
А я,
така смакота.
А ти, Юлю?
а, а я гречневу. І ще наша бабуся готує дуже багато гарбузової каші.
О. А, а я, а я взагалі ніяку кашу їсти не люблю. Я люблю їсти сметанку. Мяу.
О, кицику, це неправильно, тому що каші насправді дуже корисні і смачні.
Що, правда? Правда, то, а, а, я, а я просто їх ненавиджу. Мама мені насипить, а я, а я сижу, ковиряюся, ковиряюся ложкою, а потім мама відвернулася і хоп, і викинув кашу в мусор. А?
О, кицику, то не в каші справа і не каша погана, а ти просто у нас капризун.
Що? Капризун?
Так?
Який, який ще капризун? Що воно таке? Що воно таке капризун, а?
Каприз прийшло до нас із Франції, і там воно означало примху або забаганку. А капризун – це особа, яка здійснює нерозумні вчинки і яка часто просить виконувати її бажання, які насправді є безглуздими і непотрібними. І зазвичай такі бажання йдуть всупереч забороні батьків.
Ну, то, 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 то ніякий я не капризун. Що ви, що ви таке кажете? М?
Кицику, ти хоч ті каші пробував?
Я, та що їх буду пробувати? Вони такі противні. На, на що б я їх пробував, а? Ну, звичайно, не пробував.
Ну ти, кицику, точно тоді вередун. Навіть кашу не покуштував, а вже такі висновки робиш.
Так.
Ну, бо я люблю сосиски, сметанку, там, ну, молочко згущене. Мяу.
Сметанка – це, звісно, добре, але в ній немає тих вітамінів, які є в каші.
Угу. Ну, правда, Віко, правда?
Так. А ще, кицику, для таких, як ти, вередунів, у нашого народу є дуже багато різних назв. І вередій, і вередун, і варивода, і капризун, і капризуля, і комиза, і навіть перебендя.
Комиза? <laughs> Як смішно.
Ну, ну і добре, добре, що в мене є різних назв багато.
А я знаю.
І комиза, і капризун. Хе-хе.
А,
А у вас ніяких назв таких немає. О, хе-хе.
<laughs> а я ще знаю, що таких людей називають вередулями.
Ну.
Так, і така назва є. От бачиш, кицику, навіть якщо ти хочеш стати таким сильним і гарним, як наші козаки, то маєш їсти кашу.
Так, я, я не хочу бути сильним, я хочу бути найсильнішим, а? А що, а що без каші ніяк, а?
Ніяк, ніяк.
Ні, ніяк, кицику.
О. Ну, я не знаю, не знаю. Давайте, давайте подивимось мультика, а я подумаю, їсти кашу чи ні, добре?
Добре, кицику, але тоді для тебе я підготувала особливий мультик. А чим він такий особливий, ти мені скажеш уже коли ми його переглянемо. Тож дивимось, друзі.
Угу. Да, поїхали, поїхали.
Давай.
Спасите!
Что случилось?
Сними с меня эту гадость!
А я думал, на тебя медведь напал.
Ой, медведь тоже. Только это, наверное, был очень добрый медведь. Он меня по голове погладил и в лоб лизнул. Да. Я хочу есть.
На,
Я не привыкла есть сухой хлеб.
попроси у этой доброй женщины кружку молока.
Дай мне кружку молока, старуха.
Что ты? Да что ты, голубушка, да разве так просят?
А как же?
А вот как? Поклонись старой женщине и скажи вежливым голосочком: бабулечка-красотулечка, будьте так любезны, угостите меня, пожалуйста, кружечкой молока.
Хм. Бабулечка, будьте так любезны.
Красотулечку пропустила.
Бабулечка-красотулечка, будьте так любезны, угостите меня кружечкой молока.
Позабыла сказать «пожалуйста».
Пожалуйста. Теперь все.
Теперь все. Вот тебе ведерко, вот тебе корова. Надои, сколько тебе надобно.
А соль у тебя есть?
Соль найдется. Шли нищий с принцессой не день и не два, а многое множество дней. Желтеет листва и рыжеет трава, и ночи куда холодней.
А, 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 Ой. Эй! Прекрати этот идиотский смех! Отгони гусей! Если бы ты только знала, кто я такая. Я знаю, ты пугало огородные. Ах ты, дрянная девчонка!
Не сердись на нее, она еще маленькая. Что перед глазами, то и на языке.
Да.
Ну вот мы и дома.
Дома.
Но ты не должна знать дороги в мою пещеру. Вот так. Осторожно.
А.
Справа глубокий овраг.
Ой.
Слева обрыв. Тропинка очень узкая, не оступись. Теперь яма. Нагнись. Ниже. Еще ниже.
Ой.
Я ж говорил, нагнись. Не снимай повязку, пока я не вернулся.
Ну вот и я, женушка. Но как тебе нравится наша пещера?
Ничего, довольно приличная. Только вот, пожалуйста, зеркало выброси на помойку.
Почему?
В нем отражается все в давно прошедшем времени. Это мой самый последний каприз.
Последний?
Да. А о будущем не беспокойся.
Тирлим-бом-бом, тирлим-бом-бом, клянусь своим дурацким лбом. Мы посмотрели фильм рисованный. Не только ради развлечения. Мы очень заинтересованы проникнуть вглубь его значения. Принцесса! Образ собирательный и, безусловно, поучительный. В начале фильма отрицательный, в финале фильма положительный.
Ну то що, кицику, впізнав себе?
М, ти що? Ти що хочеш сказати, що я схожий на цю принцесу, а?
Так.
Так, принцеса себе негарно вела, але потім виправилася.
І що, і я себе негарно веду, а?
Ну, звичайно, кицику, ніхто таких виридунів не любить.
М, А я придумав, я придумав. Тепер я буду виправлятися, буду їсти багато каші, не буду капризувати і буду сильним і здоровим, а? Правильно?
Правильно, правильно.
І ви, дітки, теж так робіть і будете сильними і здоровими, а? О.
О, а наша чарівна скринька щось хоче тобі сказати.
Угу.
А що ж, Юлю, відкриєш? Подивимось, що там.
Так.
А ну ж.
З тим тяжко жити, кому і чорт не водить.
От бачиш, кицику, і наша скринька підтверджує, що жити з виридунами дуже складно, адже вони своїми примхами засмучують постійно людей, які їх оточують.
А я придумав, я не буду більше виридуном, а?
Так, кицику, це, я думаю, правильне рішення.
Оце правильно.
Ну все, з сьогоднішнього дня я більше капризувати не буду. Піду додому і з'їм цілі три тарілки каші. Мяу.
Ой, я думаю, і мама твоя буде щаслива, і більше не буде на тебе ображатися.
Угу.
Тому що що ж виходить? Вона готує, старається, а ти потім просто каверзуєш отакого.
Угу.
Так.
А я от думаю, що наші маленькі телеглядачі такого не роблять і слухаються маму, і каші їдять, тому що дійсно хочуть стати найздоровішими та найсильнішими.
Ну, звичайно. Угу.
Але нам час прощатися вже, тому на добраніч, мої любі, найміцніших та найсолодших вам снів.
На добраніч, малята, солодких вам снів.
Бувайте, бувайте, малята, на добраніч. Мяу.